Шановні студенти факультету адвокатури, якщо ви плануєте після закінчення нашого університету здавати кваліфікаційний іспит для отримання свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю, то в цьому, в цьому вам неодмінно допоможе вибіркова навчальна дисципліна, яка має назву «Виключення кримінальної відповідальності за законодавством України». Чому? Стаття сорок сьома Кримінально-процесуального кодексу передбачає, захисник зобов'язаний використовувати засоби захисту для з'ясування обставин, що, по-перше, спростовують підозру чи обвинувачення, по-друге, звертаю увагу, виключають кримінальну відповідальність. І нарешті, по-третє, пом'якшують кримінальну відповідальність підозрюваного обвинуваченого. Кримінальний кодекс України і інші законодавчі акти України передбачають біля ста таких обставин. Але в курсі бакалавріату ви мали можливість вивчити деякі з цих обставин у зв'язку з браком часу, який відводиться на вивчення цих обставин. В нашому же курсі ми групуємо обставини, що виключають кримінальну відповідальність, на дві, на три великі групи. Обставини, що виключають протиправність діяння, обставини, що виключають суспільну небезпечність, і склад кримінального правопорушення у вчиненому особою діянні. Більше того, кожна із цих груп включає перелік окремих обставин. Перше, от, наприклад, обставини, що виключають протиправність вчиненого діяння, передбачені в кодексі чинному. І обставини, що виключають теж протиправність, але передбачені іншими актами законодавства України. Причому перелік цих е, обставин є невичерпним. Друга група – обставини, що виключають суспільну небезпечність вчиненого діяння. Головним серед, серед цих обставин є малозначне діяння та його різновиди. І нарешті третім, третя група – це обставини, що виключають ознаки складу кримінального правопорушення у вчиненому особою діянні. Деякі з них ви вивчали в курсі бакалавріату, але більшість із них буде вивчатися у нашому курсі. В період війни Верховна Рада ухвалила два закони, якими доповнила Кримінальний кодекс і інші законодавчі акти України щодо обставин, що виключають кримінальну відповідальність. Про що йде мова? Пам'ятаєте, на початку війни була інформація про те, що бабуля пригостила отруєними пиріжками російських окупантів, які загинули. Вона реалізувала своє право на захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України від збройної агресії Російської Федерації. А наші славні протиповітряні сили кожного дня збивають ракети Російської Федерації, уламки яких, на жаль, падають на будинки, машини і, на жаль, на окремих людей, які гинуть або отримують поранення. Яка обставина виключає кримінальну і іншу юридичну відповідальність військовослужбовця за заподіяну шкоду? Такою обставиною є бойовий імунітет. Зазначені і багато інших цікавих і необхідних питань розглядаються в курсі виключення кримінальної відповідальності за законодавством України. Цей курс є авторським. Його автор я, Баулін Юрій Васильович, доктор юридичних наук, професор, академік Національної академії правових наук України. З дві тисячі восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік я працював суддею Конституційного суду України, в якому займав адміністративні посади заступника голови і голови Конституційного суду України. Крім того, згідно з указом Президента України, я очолюю робочу групу з питань розвитку кримінального права у складі Комісії з питань правової реформи при Президентові України. Робоча група підготувала проєкт нового кримінального кодексу, в якому е, міститься розділ дев'ятий «Обставини, що виключають протиправність діяння». В нашому курсі ми плануємо розглянути всі ті новели, які передбачає проєкт нового кримінального кодексу. Я вважаю, що навчальний курс виключення кримінальної відповідальності за законодавством України є цікавим і необхідним для адвоката по захисту прав і законних інтересів підозрюваного, обвинуваченого, підсудного, засудженого і навіть виправданого. Закликаю вас до опанування е, пропонуємо вам курсу. До зустрічі на лекціях і практичних заняттях.